Ми їдемо в БТР-4Е на позиції українських військових. Це Кримське, і тут насправді таке ще одне місце, де немає перемир'я, тому що вже зранку тут сюди прилетіли три 120-міліметрові міни.
Скільки? До їхніх передових позицій? 800 метрів.
Якраз закінчився після дежурства. Тільки думав прилягти. І було три обстріли, три розриви, останній я якраз бачив. Тільки так. Або нічка вже якби заходить, або тільки як світає. А сьогодні вони трошки вже вдень. Рано вже світає.
Ну то а загалом кожен день.
Відповідайте.
Тільки коли як чітко йде по наших позиціях. Або бачимо явну загрозу. Вони на Миколая нам влаштували веселий якби вечір.
А що було?
Все було, дискотека. <laughs>
І ось ми тут змайстрували метеостанцію, яка нам тут дозволяє виконувати всі вимірювання і поправки. <laughs> Ну, напрямок вітру ми можемо приблизно оцінити, а швидкість вітру так.
Це як це робить?
О, температура зрозуміло. Ось, власне, все.
Оце і є метеостанція, так?
Так, ось це наша
О, високі технології.
батарейна метеостанція.
Блін, але а де мені той руку? Блін! Я
Ви зараз вискочите всього. Давайте я візьму нашу армійську лопатку.
О!
А, все, не вийде.
Ой Боже, у вас тут супер.
Ось так ми живемо, але це вже зараз трошки підмерзло і підсохло. А вчора тут була жижа така.
Ага, то буває гірше, да?
Да, і ця жижа у нас всюди.
І як вам тут спати?
В бліндажі все досить гарно. Там поки що сухо, ще не промокло. Там тепло, тому що є пічка і буржуйки. Волонтери нам також дуже сильно допомогли і підігнали декілька буржуйок. Слава Богу. Їди у нас вистачає, волонтери допомагають, ну і з дому шлють. Одяг, ну, в принципі, бачите, оце от градом прошило мені, тому що він трошки був зверху якраз літав град, але в принципі речі є. Не мерзнемо.
Ну, ось так і живемо.
Да, сьогодні по мені двічі мишка пробігла, збудила мене. Вони тут нори риють і, коротше, одну позатикали трохи. Ти спиш, і на тебе все сипеться там, ну.
То вам потрібен кіт.
Да, нам потрібен кіт.
А ж їх мають міняти вже, так?
Наскільки
Ну, щось ніби мають. А коли це буде, кажу, що скоро, ми на це надіємось, але будемо тримати позицію доти, доки це буде потрібно.
Мирно.
О, в житті мирному я банківський працівник, а навіть з січня місяця був приватним підприємцем. Так що 12 липня, до речі, у мене було весілля, 13 серпня армія. Ми прикалувалися з дружиною, що у нас такий медовий місяць там. А сепаратисти регулярно намагаються кудись йти, вони тут їздять, весь час прострілюють позиції. Тому для того, щоб їх чуть втихомирити, запускаємо освітлюючі міни, лампочки ми їх називаємо.
Знову.
Воно дуже гарно засвічує їхні позиції, вони якби вже не лізуть, тому що розуміють, що ми їх бачимо.
Ми приїхали під обстріли вночі, все таке. Ми собі рили окопи спочатку. Рили їх вручну лопатами, окопними мінами взривали тут.
А так ми по змінах, наприклад, шестеро чоловік спить, три чоловіка дежурить. То вистачало, щоб переночували, виспались більш-менш. Просто що одного з зенітки прикомандірували і двох з АГСу, тому що людей не лишилося. От відносно недавно людині відірвало пальці, потім одного осколком в голову. Позавчора сєржанта нашого забрали. У нас залишилося буквально пару чоловік, і отак живемо з дня на день. Четверо в нас це є 200-ті. І дуже багато 300-х. У нас що переважно отак от, що не міни, то десь травма якась, щось таке. От палець оторвало, тепер так само людині з АГС було, то відірвало три пальці. Діма у нас такий був, то десь тиждень назад, то осколком в голову йому попало, якраз в цьому окопі, що ви знімали. Сержант у нас так само бігли, то почався обстріл, бігли в окоп, то впав, зламав ногу, то його позавчора вивезли. Один поїхав в психіатричну лікарню, тобто людина морально не витримала. Переважно репортери приїжджають в Кримське, там зняли пару людей, ото що в Кримському сидять, вони в тилу, майже нічого не бачать, а роблять от насправді мало сюди хто приїжджає. От з репортерів ви перші, і на рахунок посилок доходить сюди дуже мало, тому що переважно забирають все там Кримське, перші ці блокпости. Якщо посилка не підписана, це, рахуйте, вже пропало. Особливо перший місяць, коли тут були сильні обстріли, то нам воду сюди майже не завозили. У нас водовозчик, який віз сюди воду, то він напивався, так, щоб сюди довести, тверезий не їхав сюди.
Ну, журналісти хочуть.
З преси? Ви перші. Ви перші.
Болото, холод і ротація не відбувається вже 65 днів.
То ви взуття об неї чистите.
А що зробиш? Надо ж приспособлюватися.
Був обстріл мінометний, і осколок в нього влучив в тому місці. Він виявився в тому місці, не в укритті.
Вчора прийшов 27 числа крайній срок.
Це вже ми чуємо п'ятий раз.
Ви на Новий рік хочете додому?
Нам вже говорять п'ятий раз, що нас будуть міняти. І переноситься. Якщо нема кому міняти, то значить ми тут теж не повинні стояти.
Ну, троє двохсотих, останній був трьохсотий, тоді взяли
Все, отам, бачите, то все не наше. І прямо, і направо. Наліво ще трохи.
Трошки є, ви щось готуєте?
Чого не йдемо далі?
Вже сьогодні не готували.
Немає сил, можливості.
Чого? То не питання не до мене.
Ми могли б?
Ні, з нашою технікою точно. Або не їде, або не стріляє. Або і не їде, і не стріляє. В тому напрямку тут село Сокольники, Знам'янка і отам вже Пришиб. І ми, оце Сокольники вони не наші, Знам'янка не наша і Пришиб не наші. А ми стояли під Пришибом. Тобто нас атакували отак по кругу майже.
Добрим. Ну, знову пішов вистріл. Так що давайте, мабуть,
Режим тиші.
Да,
ви збирайтеся. І...
А де этот?
Там ідуть. О, поки стойте тут, а якщо щось чухнемо в бліндажик. О, якби вдруг що.